Так, громадо, привіт! Ми з України, слава Україні! Так, поле вже завершуємо, там осталося чуть-чуть. Все, прийшов агроном провірить, що в нас тут робиться, яка врожайність і все, що які втрати, чи миші є. Провіряє. Так, тут лисиця живе. Лисиця воно рядом, тут мишей немає. Так, що, остався тут ось кусочок. Бачите, косимо вже днем, докашуємо, тобто на другий ранок. Бо до ночі, до першої години ночі і все. І комбайн сказав гу. Гу-гу-гу, і все. Загудів. Більш-менш йшло, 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 а потім сюди до посадки під'їхали, тут більше вологість. І сказав, ну його в баню. Так що ми тут техніку всю залишили. Чим класно, що машина із спальником. Можна переночувати. Так, тут осталося геть чуть-чуть. Наверно, я виключу вас на паузу. Поставлю, бо двома руками тут дуже тяжко косить. Ну як, одною рукою, так. Зараз покажу, як я включаю. Включаємо жатку, включаємо обороти, ставимо вас на паузу. Так, все. Горох 2023 залишився в минулому. Агроном провірив, сказав, усе чудово. Так. Так, видуваємо з комбайна. Та там нема що й видувати, горох швидко видувається. Так. Все. Так, зараз під'їдемо до. Все. Під'їдемо, ну й кум летить. Зараз я відчепимося. Так, ну що? Буде. Бо всі ждуть, я знаю, всі ждуть результата, який вийшов. Коротше, вийшло 25 гектар, 8 автомобілів по 11 тонн. Тепер рахуйте, даже воно більше. Це я беру вже з самими процентів, скільки там, відсотків 10, даже менше. В автомобілях по 12, бо є, були 12 і 12 з половиною, може й 13, пошти повні, як виходило. Бували, ну як, то така десь ця. Так, відчепимо, мабуть, підемо.
Жатку подивимося, по жатки розкажу. Так що по урожайності сказав, рахуйте. Це 100%, 100%, я ж кажу, по 11 тонн. Так. Є результат. Так, що в нас? По жатки. Ух ти. Вес хороший. Так, по жатки, в принципі, одмучила. Не виключає вчорашнього гукання. Так, по ножах. Раз сегмент. Бачите, сегмент. Ну, косе. Так, що там у нас далі? Дальше, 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 дальше. Десь тут було пару штук отбитих. Ну, косять. Раз, чуть-чуть. Ну це навіть і можна не переклепувати. Можна не переклепувати. Ух ти, аж три штуки вже відбило. Ну, косило. Оце навіть такими обрубками. Ну, косило. Ну це вже сьогодні відбило, там було чуть-чуть. І все. І усьо, да. Ото три і там. Ну ж 5 сегментів вилетіло за 25 гектар. Ну це ще я вам скажу ще дуже хороший результат. Так, що наш лак на жатки? Блін, слизьке як льод. Звісно, тут ось де маса тре, то повитирало. Ну нічого. Пальці тут вилетіло два штуки. Тут, по-моєму, вилетіло. Та воно ж кучами такими. Получається, що нагорта, нагорта, дивлюся, коса вже стало. Я трохи назад од'їжджаю, його раз і забрало мотовилом. І як гукне, гукне, ну, пару раз включав обратний ход. Що там? Пару раз було забило тут, що обратний ход не включався, під шнек попало. Ну така, коротше, собі історія з цим горохом. Я кажу, поле так виглядає, ну втрати є, звісно. Ну, де ось більше, видно, де менше. Ну це благодаря тому, що ми косили ночою, бо днем би вчора, якщо б я косив би, там би таке просто рікою текло із жатки. А ночі ото у 8 годин вечора розпочали, ще трошки сипалося. Потім, ну, косить вечором розпочали вчора. І до часу ночі, до першої години, бачите, є. Ну та воно де не достригає, де. Потім тут переночували, у 8 годин ранку розпочали, ще сиро було. То цей. Вертатися.
Розвернешся? Я під'їду на ту сторону. Так, все, вигружаємося. І докосили ще за пару годинок. Так. Зараз. Бункер. Це ось оцей бункер. Там було вчора пів машини. А, та тут більше навіть вже. Тут взагалі вже почти поле. Ну пікало. Пікало. Так, кум по полі їздить, кричу на нього. Так, Коля теж приїхав. Розвертайся. То цей. Що тут? Щас якось висипемо. Стій! Блін, задовбав! Ну що лізти на поле? Я шнек, наш тут шнек такий длинний, що достане. Блін. Прийдеться. Короче, шнек длинний, що достане хто зна куди, лізе на поле. Ну, нічого, зараз прийдеться попрацювати. Оба. Все. Короче, пауза. Ще трохи проблема була тільки що. Болт лопнув. Що знайшли якогось короткого, вставили. При вигрузці. На малих оборотах. Запустив. А він бах і лопнув, капець. Аж поскакати прийшлося трошки. Так, ну що? Все хорошо, що хорошо кончається. Зараз дома поставимо болтика нормального. О, блін, бачите, облизало.
Так. Ну все, що вам ще розказувати? Горох як горох, можна вирощувати. Треба приспособитися, звісно, до нього. Дуже багато нюансів. Головне, що хороший попередник, оце стимулюючий етап. І, в принципі, урожай, ну, я думаю, порахуєте. 25 гектар, 8 автомобілів по 11 тонн, 100%. О. Горох чистий, можна сказати, ідеальний. Дірочок майже немає. Там Коля, блін, сидів учора, шукав півдня. Пару горошин тільки знайшов. Ну, я маю в виду. Зараз запустю, подожди. Хай вигрузе. Вони все зразу. Так, всім пока, короче. Слава Україні, слава нашим героям. І смерть хуйлу. Так, поїхали далі. Ого, що це він? Такого щось стука не було. Так.